Вітаю всіх друзів у нас на каналі. Ми з вами зараз знаходимося на вулиці Панча, поблизу озера. Дізналися з новин про те, що поступово, потихеньку, помаленьку починається озеро вже наповнювати. Хто тут жив поблизу, пам'ятає, як воно виглядало. І зараз подивимось, наскільки ж воно змінилося. Одразу, в принципі, видно, що доволі так серйозно підходять до тих робіт. Можемо бачити, що вже помаленьку наповнюється озеро водою. Попривозили, насипали, бачите, так
Ну, такими ділянками я бачу. Є піщана така частина.
та розділили ділянками на піщані частини. Саме, я так розумію, що дно зробили озера, навезли такий великий річковий камінь. Озеро було значно менших масштабів. Цікаво, як воно буде в подальшому. Чи цей піщаник, ну, не думаю, що тут пляж, напевно, зроблять.
Ну, підхід до озера буде.
Напевно, видно, що там під низом є то, як воно називається правильно, <clears throat> агроволокно. Постелили <clears throat> такі доволі гарні масштабні роботи проведені. Облагороджується ділянка поблизу озера. Бачите, виклали гарно також таким камінням скельної породи якоїсь. Гарно оброблена сама дорога.
Я не бачу.
Буде так, зробили підготовочку до освітлення. Все так якось розділили такими зонами. Тут піщаник, тут знов ж таки якийсь такий, напевно, буде як берег чи що.
Собаці вже подобається.
Ну та, тут, бачите, можна погуляти зі своїми улюбленцями. Там тильна сторона, це тильна сторона Арсену. Ось, ну не знаю, мені дуже подобається, як тут зробили. І як воно буде виглядати в перспективі. Зараз, в принципі, можна бачити, що так воно ще на таких початкових етапах вже облагороджені. Кінцеві етапи видно, що вже роботи з озером, проте ось тут от такі ще початкові етапи, там розгортається, забирається верхній такий шар землі. Буде, напевно, засипатися якимось чорноземом, також, напевно, що агроволокном для того, аби не ріс бур'ян. Буде, я думаю, на мою думку, що буде дуже класно виглядати. Ось тут вже видно, що наповнилось озеро значно більше водою.
Воно, я так розумію, буде з'єднуватись, напевно, да?
Так, я думаю, що так. Тому що такі. Ну, бачиш, який?
Фракція, просто мене що цікавить, що фракція сама,
Ну,
фракція каміння, ось тут він такий грубий великий річковий камінь, і тут він розділяється.
а може воно тут
Ні-ні-ні, воно перекрито тут також. Воно тут також можна, навряд чи це камера покаже, але там знизу також воно видно, та, що така свого роду дамба, тому це буде одне озеро поділено на дві частини.
Ага, а-ля дамба. Ну, все рівно воно буде заходити, я так розумію, хоч трошки. Воно буде ілюзія, що ти, ну, йдеш над водою.
Ну, можливо, напевно, я не знаю.
Ну, побачимо.
Відверто, ну, побачимо, та. Проте дуже гарний, класний проект. Гарно виставлено, там вже такі доріжки повистелювали. Ось скільки вже води набігло сюди, тобто озеро вже заливається
Я думаю.
водичкою, все так гарно по колу вистелено. Щебню ще є багато, тому він ще буде досипатися, я так розумію. Гарно зроблений місточок. Давайте пройдемося, подивимось на ті доріжки, які тут повистелювали. Хто пам'ятає, як воно виглядало, то воно було дійсно таке захаращене, дике озеро. Територія була тут така собі також
Ну, буде гарно, я думаю, що буде гарно.
не дуже так облагороджена, а зараз все дуже, ну, дуже змінилося.
Ті дерева такі.
Я думаю, що будуть ще додавати, напевно, якогось ландшафтного дизайну, чимось будуть засаджувати, якимись деревами, квітами, травами засіювати. Тому що видно, що все йде в процесі підготовки вже до таких фінішних, фінальних стадій декору. Фактично декорування. Ось такі гарні, бачите, зробили бордюри з каменю. Тут вже, напевно, хтось оті от верхні решітки позривав, я так бачу. Ну, чи воно так задумано, а чи воно ще засипається, не знаю. Ось, бачите. Ну, я дуже сподіваюся, що це ще буде засипатись, хоча я бачу,
Так, воно ж буде засипатись. Бачиш, вони не закриті.
дуже хочу в то. Угу. Просто дуже хочу в то вірити, що воно так є, а не люди просто собі
Ти маєш на увазі, що вони вже порозбирали?
покращити дизайн свого городу. Ну та, тому що можна, бачиш, воно так.
А, воно відкривається.
Та воно не то, що відкривається, бачиш, воно тут такими, бачите, воно тут такими металевими стяжками зроблено.
Ти маєш на увазі, що
Якось такі, ну та собі.
порозбирали. Ну, будемо сподіватися, що воно просто
Просто дуже сподіваюся, що наші люди,
не закінчиться. Але тут бачиш, тут вже явно повиламлювали.
та от власне бачу. Просто люди, якщо, ну, бережіть те, що роблять, тому що, а потім жалітися, що хтось щось не робить, ну, а самим ось так от, щоб той камінь собі.
Воно так сюди не приїхало. Ну дійсно, воно так точно не приїхало.
Ну да, ну, я думаю, що ну, там же ж воно якось так одразу насипано, а тут що, забракло чи що?
Ну,
Через одне засипають. Я не знаю, це. Оце от прикро такі речі, бачите, прикро, тому що люди тут живуть в своєму місті, а потім жаліються про те, що там щось кому влада не робить. В першу чергу ми повинні берегти те, що робиться, і те, що ми маємо, аби жити в гармонії і красі. Все ж таки потрібно поважати себе і
ремонт ще не закінчений, але вже починають.
те, що роблять вандалити.
Так.
Ну, це направду. Так робили гарний огляд, я такий вражений був змінами тут. Я давно тут не був. Прочитав в новинах, що наповнюють же озеро, воно тривало, в принципі, вже такий довший час. Цей ремонт цієї площі, облагородження цієї площі, бачите, виведені такі є місця до... Отут от буде освітлення цієї території. Це буде дуже гарна ділянка, такий простір для відпочинку.
Якщо її берегти.
Та, проте її ще не завершили, а вже починають нищити. Ну то хто в тому винуватий? Сюди не прийшов ніхто. Не будемо заглиблюватись в ту тему, вона така, в принципі, це дуже неприємно таке, бачите. Проте мені приємно бачити, що наша міська, не міська, а влада міста робить такі гарні проекти, і їх постійно вони збільшуються, ті території. Це дуже круто і дуже класно. Залишається лише одне – просто не нищити. Хоча, в принципі, такі моменти, ну, я рідко бачу, щоб так воно все відбувалось і знищувалось. В більшості воно зберігається, в більшості воно робиться, і таких просторів у Львові робиться чим раз, тим більше. Ну що ж, ми, в принципі, оглянули всю територію. Там ми можемо бачити, що зняти, як я вже казав, ми тут проходили шар землі, де буде привезеться Напевно, якась така ролиті трав'яні стелиться.
Може. А може, якийсь ландшафтний дизайн ще зроблять з квітів.
Та однозначно, що тут буде висаджене. Просто зараз осінь, і, напевно, залишилось тільки підготувати це, можливо, так вирівняти, накласти шар агроволокна для того, щоб засипати піском і вже, напевно, з наступного року приступити до більш таких, вже до озеленіння, декору самої території.
Угу.
Ну, якось так, друзі, тому що хочу сказати, бережіть те, що робиться, тому що ми українці, ми не вандали, поважайте себе, бережіть себе, залишайтесь з нами, далі буде.
Па-па.